Добрий день, я з України. Мене звати Оксана і я рада вітати вас на своєму каналі. І це відео буде про новий мій проєкт, який я вже розпочала. Да, тут не буде цього мого улюбленого моменту, що я на камеру відкриваю наборчик, ці мої хвилюючі емоції, бо кожен новий наборчик, чи то великий, чи то маленький, мені подобається це відкривання цих наборів, ознайомлення з тим, що там знаходиться всередині. Чому так сталося? Тому що в мене вчора була як то експрес-ситуація, я б навіть так сказала. Сьогодні в мене сімнадцяте травня дві тисячі двадцять четвертого року, відповідно, вчора було шістнадцяте. І в Інстаграмі я приймаю участь в ес пе «Літня веселка», де кожного дня видається завдання, що потрібно відшити певним кольором і на певній основі сто хрестиків. Якщо там, наприклад, основи чи немає такої підходящої, бо є дерево, пластик і тканина, або кольору, то там нашиваються е, якісь штрафні хрестики. Ну, а в мене, мабуть, цей синдром відмінниці, швидше всього, я так думаю, я намагаюся вишивати згідно завдання. І вчора було завдання на дереві червоним кольором нашити сто хрестиків. Я чомусь вирішила, ну, навіть чому я вирішила, на схемі і в сазі, відповідно, один номер ниток якби показував, що це червоний. Зараз я покажу, ну, тут ставлю фото, це я хотіла вишивати цих сто хрестиків на уже розпочатій роботі з дерев'яною основою, це Ангела від Євгенії Колеснікової, Ангел Провансу. І там були такі, на схемі я думала, що це червоний, бо воно зображене якби червоним. Але як я вже ввечері, пів десятого вечора, шістнадцятого травня, коли я вже взяла цю основу, щоб нашити тих сто хрестиків, бо вчора в мене був якийсь завантажений день і раніше я не могла до цього добратися. <coughs> Бо я ж схему відкрила, так подивилася, чи є червоні. Є червоний, намальований червоний, а на номера я уваги не звернула. І як я до нитки, а він, виявляється, помаранчевий, такий насичений помаранчевий, ну, майже переходить в червоний, але не червоний.
І що? Я думала, думала, пів десятого. Ну, думаю, треба брати іншу роботу, щось інше розпочинати. І з-за цього я якби по відео вже не відкриваю наборчика, бо я вже взяла іншу роботу. Але ще що мене бентежило, я ж хотіла заготовку полакувати. Я всі дерев'яні заготовки лакую. Деякі ще фарбую. Якщо мені якісь кольора основи мені не подобаються, я хочу наблизити до того, що вишивається під цей колір, то я їх ще фарбую. І потім, відповідно, лакую. Давай я по своїх запасах шуршати, вибирати ту основу, де мені не треба її фарбувати, бо мені вже треба нашити ті сто хрестиків, а заготовку ще мені потрібно полакувати. <coughs> І, відповідно, я давай шуршати по своїх запасах. І вибір впав мені, мене на ось цю заготовку, бо я так вирішила, що дерев'яна основа сюди досить пасує, тут не треба її фарбувати, бо є такі тілесні відтінки і якби на колір шкіри воно досить гарно підходить, гармоніює. Тому її фарбувати не потрібно, а лаком я її покрила. В десять годин вечора я покриваю її лаком. Ну і думаю, скільки воно має сохнути. Беру я фен і давай феном сушити цю заготовку, щоб цей лак висох швидше. І нашиваю цих сто хрестиків червоним кольором. Але давайте до того нашитого трошки пізніше. Давайте ознайомлюватись вже відповідно з тим, що знаходиться тут в наборі. І так, це в мене вже відкритий. Купувала я цей набір в магазині «Мережка» у Львові, як була. Я там його купувала. Ось. Це набір від Зайка Стіч. Я від цього дизайнера схемки вишивала, а саме наборчиків ще ні. Декілька авторських схемок в мене є. Да. Декілька я вишивала схемок, а от наборами саме ще нічого. Так, це в нас лялька Україна, артикул нуль двадцять вісім. Набір для вишивання хрестиком. Ось такий сюжетик. Як ви бачите, у нас тут така гарна дівчинка, і в неї ось намисто з бісеру. Такий сюжет. Розмір в нас роботи має бути п'ятдесят два на шістдесят п'ять хрестиків. Це в сантиметрах дев'ять вісім на дванадцять і шістнадцять, дванадцять цілих шістнадцять сотих сантиметра. Набір в нас входить кольорова та символьна схема, дерев'яна основа на підставці, фетр, муліне ді ем сі двадцять один колір, бісер, дві голки. Ось дизайнер Зінаїда Крамар.
Ось така в нас лялька. І так, що в нас тут всередині? Так, ось ниточки на такій паперовій наматані, на такому паперовому органайзері ниточки ді ем сі. Нарізка досить зручна. Ну, вона, я б не сказала, вона не довга. Така середня нарізочка, але для дерев'яшок, ну, підходить. В принципі, на дереві такі сюжетики, де, де малі частини зашивки йдуть, ну, принаймні червоними, ось такі ниточки. Ось ця сама дерев'яна заготівка, яка в мене полакована, ви можете побачити. Я ще подумала, я ще ж, я ж підставку то не полакувала, треба полакувати, бо потім забуду. Саму дерев'яну підставку. Ось мої нашиті сто двадцять один хрестик, якщо я не помиляюсь, червоним. Так, ось і ця зворотня сторона теж полакована. Так, це. Далі. Ще ось така відкриточка в наборчику була. Мрій, твої мрії обов'язково здійсняться. І така гарненька дівчинка з парасолькою летить. Ось така гарна відкриточка. Так, ось сама ця підставочка, яку потрібно мені полакувати. Можливо, її розфарбувати в якийсь колір. Який колір сюди пасував би. Можливо, червоним її пофарбувати. А можливо, і не брати нічого. Ну, подивлюсь. З підставочкою можна подумати, це не горить. Так, далі це в нас іде на такій дерев'яній бобіночці намотана мононитка. Це, я розумію, так для бісеру вона. Ось сам бісер трьох кольорів. Червоний, чорний і такий з блискучою серединкою такий синій. І дві голочки для бісеру і для ниточок. А де це ще бісерочок використовується в намисті? Я дивилася, мабуть, ось в серединках маків чорний. А, а синенький ось тут. Цей такий запасті, чи як називається, ось цей фартушок у дівчинки цієї. Так, далі в нас іде схеми паперові. Паперова схема з бекстічем, без бекстіча, кольорова і чорно-біле, відповідно. Формата А п'ять іде схемка.
Тобто, кому зручно кольорові схеми є, кому зручно є чорно-біла схема. І як я полюбляю, окремо схема без бекстіча і потім з бекстічем. Бо якщо схема тільки з бекстічем, трохи важкувато вишивати хрестики, бо є такий бекстіч, що повністю перекриває той значок, що йде. Так, є. Далі ось такий фетр для зворотньої сторони цієї заготовочки. Ще в нас є так, ключ. І в ключі в нас хрестик у дві нитки. Так, хрест у дві нитки. Бекстіч в одну та дві нитки двох кольорів. Блендів, блендів немає, чисті кольори. Бісер в нас, як ми подивились, трьох кольорів. Два кольора бісеру преціози і один колір тохо. Ось цей червоний бісерок, це в нас бісер тохо. Ну, бісер тохо я ще не використовувала. Я його ніде, їм не вишивала. Це для намистинок бісер тохо в нас іде. Є в нас ще кю ар-код для завантаження електронної схеми. Я вже її завантажила, відповідно, зараз розповім більш такі цифрові характеристики. Ще в нас є кольорове зображення, як пришивати ці намистинки, це намисто. Як пришивати бісер зображено. І, і рекомендації, що спочатку потрібно вишити всі хрестики, потім зробити бекстіч і тоді пришити бісер. І після цього наклеїти на виворітну сторону фетр. Набір з дерев'яної основи мочити чи прати не можна. І приємного вишивання. Так, що у нас ще? Інструкція ще є. Ну, така інструкція, ось як робити хрестики, півхрестики, відповідно, ось бекстіч, викладну нитку, фрузлик як крутити. Така загальна інструкція на українській та англійській мові. Все, це весь набір. Так, далі. Давайте це сюди так покладу, щоб було видно зображення. Відкрию електронну схему. І зараз по характеристиках, що у нас тут. У нас тут всього по марафону дві тисячі сімсот одинадцять хрестиків. З них дві тисячі двісті вісімдесят чотири хрестики, тисяча чотири стібка бекстіча і сорок шість бісерин.
Ось так. Ну, така роботка. Ну, не маленька, але ну, середня така, ці дві з лишнім, вісімсот хрестиків на такій ось заготівці. Заготовка, ну, гарна заготовка, ніде ніяких пропалів немає. Але я так звернула увагу, що ну, перед цим я вишивала Янгола від Євгенія Колеснікова, Ангел Провансу. І там мені так здалося, що там дірочки в дерев'яшці більші. Бо в мене такої проблеми не було, що голочка в мене дуже важко тут в дірочках проходила, я її аж так протягувала. Бо цими голочками я не користувалася, я ж кажу, це так вийшло спонтанно, цей набірчик потрібно було відкривати і починати вишивати. То цими голочками я ще не користувалась, дістану, можливо, тут вушко таке якесь вуща. Бо в мене моя голочка виявилася якоюсь товстенькою для цих дірочок. Ну все, буду на цьому включенні завершувати. Зустрінемося з вами в наступному кадрі. Ну, ось, ви подивились таке невеличке слайд-шоу з моїми фотографіями процесу вишивки цієї ляльки, фігурки. І тепер давайте поговоримо. Покажу я вам уже так цю красуньку, яка в мене вийшла. Ось дивіться, яка краса. Ну, дуже мені подобається вишивати на дерев'яшках нитками. Ось такі гарні хрестики. Та й схема тут досить проста, логічна, вишивалася легко, швидко. Єдине, що закріплювати в кінці нитку на дерев'яшці, це, ну, це справжній квест.
Бо вишивала я голкою не з набору, але теж схожою, яка йшла в наборі, ось бачите, ось такою цією гобеленовою голочкою. І тут в нас такий тупий кінчик. І цим тупим кінчиком протягнути ту ниточку в кінці — це справжній квест. Що в мене, ось я вам покажу палець, <laughs> ось дивіться. І це від голки. Виходить, я намагаюся пропихнути ту голку під ниточками, а там, ну це ж дерев'яна основа, воно тверде, а палець в мене м'якший виходить і запихується голка мені в палець. Але нічого. Оце єдиний нюанс — це закріплювати нитку в кінці, а так легко вишивається, схема логічна, проста, легка. Від результату я отримала максимальне задоволення. Дуже мені подобається. Тут ці бісериночки такі трошки йдуть, такі вкраплення тут, в цьому фартушку, в віночку ось квіточках. І ось такі тут буси має ця дівчинка, ця українка. Так, в дизайнера в Зінаїди вийшов ще такий букет з маками, він мені теж подобається. І до цієї дівчинки пара ще вийшла, такий козак, він мені теж подобається. Не знаю, я думаю, що, мабуть, все-таки я куплю і той букет маків такий. Подобаються мені маки. І, мабуть, того козака куплю до цієї дівчинки. Ось, ці буси пришиваються таким, ну, принципом викладної нитки, мабуть, я б сказала так. Нанизуються і потім причеплюються. Я думала, я їх причеплювати не буду взагалі, так і вони будуть в мене рухливі. Але була проблема в тому, що я їх нанизала і тут хотіла якби закріплювати нитку, це пришиті вони монониткою. І воно тут таке турчить. І мені потрібно було його ж покласти, і тому я була змушена тако прихопити в деяких місцях, його зафіксувати. Ці буси. Тому вони в мене трошки такі нерівні, бачите, їх можна, їх можна трохи поворушити. Те, що тут так лежать. Ось, така красунька.
Так, тут в маках трошки чорного бісеру використовувалось. І ось тут фартушку, як я сказала, такий, е, такий синій, синьо-фіолетовий, щось схоже на ось цей колір нитки, срібної серединки, такі поблиски. Чорний і цей у нас преціоза бісер, а ось червоний це тохо. Іде. Так, давайте покажу вам залишки. Залишки бісеру ось є, бісерочку трошки позалишалось. Ну, в принципі, використовується небагато, ось чорненький, цей синенький, цей червоненький. Так, голочки, я сказала, я їми не користувалася, вони в мене просто лежали, користувалася своїми вже. Не захотіла я, якби, ці голочки гнути. Так, ось мононитка залишилась. Тут від цієї мононитки тільки пришивається ось цей бісер. Все. Далі ниточки, всіх ниточок вистачило. Мені здається, тут ще їх вистачить і на другий відшив. Мабуть, цих всіх матеріалів і вистачить і на другий відшив. Так, номера ниточок в мене є в ключі, тому вони в мене підуть в запаси. Треба буде розібрати всі ці ниточки і до ниток ді ем сі пододавати, понамотувати. А можливо, буде вісити так на органайзері. Я собі тут з другої сторони номера понаписувала. І все, номера ниточок є, ниточок достатньо. Так, завершила я цю ляльку двадцять другого червня, розпочинала шістнадцятого травня дві тисячі двадцять четвертого року. І в цьому проміжку часу, трошки більше місяця, я її вишивала сім днів. В травні я там оце її розпочала шістнадцятого травня, повишивала один день і все. Основний, там сто двадцять хрестиків, мабуть, перших нашила цих червоних, і все. І основну частину ось я оце вишивала в червні. І двадцять другого червня її завершила. Угу. Ось так. Ось така красунька в мене вийшла. Блендів тут немає. Тут тільки чистий кольори ниточок і все. Бекстіч два кольори. Цей такий майже білий, але це не білий. Це, якщо я не помиляюсь, тридцять вісім шістдесят п'ять. Це був і чорний в одну та дві ниточки. Цей весь бек. Все. І ось така гарнюнька вийшла. Зворотню сторону я вже заклеїла фетром.
Ось така красунька. На підставочці у нас щось вже в мене тут перестало до підставочки. Підставочка в мене пофарбована, як ви бачите, таким е, тілесним кольором і полакована. Сама заготівка в мене полакована, ось можна побачити поблизько. Можливо, теж потрібно було таки пофарбувати, мені сподобався колір, як цей фарби накладається на основу дерев'яну. Можливо, треба було і саму заготівку пофарбувати, потім на майбутнє буду знати. Тому, можливо, буду фарбувати із заготівки. Ось така красунька у мене вийшла. Як я сказала, я дуже задоволена результатом. Ось така відкриточка, це ж з цього ж набору від Зінаїди Крамар. Мрій, твої мрії обов'язково здійсняться. Дуже така гарна відкриточка, лишила, вирішила її теж сюди покласти. Он, давайте, мабуть, ще порівняємо з прев'ю результат. Ось. На прев'ю і ось такий в мене результат. Ну, на прев'ю такі кольори, не знаю, трохи темніші, як на мене, в маках ось видно, такі темніші. Чи то в мене так сонце світить, чи світло. У мене трошки якісь темніші, здається, кольори. Чи блідіші. Ну, якщо подивитися ось на цю спідничку дівчинки, то теж трохи інші відтіночки. Можливо, це так передається, але я б сказала так в загальному, як особливо ні до чого не придивлятися, то досить схоже. Що на прев'ю, що в мене. Але якщо так придивитись, то маки на прев'ю темніші, в мене трохи світліші. І спідничка. Тут такі кольора, якісь болотні більше в неї спідничка. У мене тут такі зелені трав'янисті. Ось так. Але, як я сказала, я результатом дуже задоволена. Така гарнюнька в мене вийшла. Все. На цьому будемо прощатися. Всім вам дякую за увагу. Всім нам мирного неба над головою, швидшої перемоги нашій країні, терпіння, наснаги нашим воїнам, допомоги і підтримки їм, щоб ми про це не забували, що в нас в країні війна. Все, до зустрічі з вами в наступних відео. Бувайте!